Привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про першу зустріч з психологом, психотерапевтом, що відбувається, як відбувається. Отже, бувають такі випадки, коли людина готова там на 90-99% вже піти, вона розуміє свою потребу, але вона боїться, вона не знає, що там відбувається. І я пропоную свій погляд на цю ситуацію, про те, як і що можна очікувати. Я буду розповідати про консультування, яке має певний ряд зустрічей, воно там короткострокове, 10 зустрічей або довгострокове. Я не буду розповідати про кризову інтервенцію, де ви бачите спеціаліста, скоріше всього, один раз у житті. Отже, з чого починається? Це починається зі знайомства. І це один із найхвилюючих моментів. Я розповім один секрет психологів, вони теж хвилюються, тому що вони бачать людину перший раз. І людина приходить з певними очікуваннями. На першій зустрічі зазвичай психологи при знайомстві розповідають про правила роботи, про правила конфіденційності, про правила стоп. Якщо це консультування офлайн, то про те, що не можна наносити друг другу фізичних пошкоджень або руйнувати майно без згоди психолога. Також ви можете задавати питання про освіту, певні якісь особисті питання, і при можливості, скоріш за всього, спеціаліст вам відповість. Що наступне відбувається? Це встановлення контакту емоційного або клієнт-терапевтичного альянсу. Це один із найважливіших факторів успішної роботи з психологом-психотерапевтом, тому що це питання емоційного комфорту. І нормально, якщо ви після першої зустрічі зрозуміли, що вам якось не дуже комфортно з цим спеціалістом, і ви можете відмовитись від роботи з ним і точно В вашу сторону не буде ніяких образ, тому що ви з якихось особистих причин не можете. Він може вам когось нагадувати чи щось таке. Що відбувається далі? Це формування очікувань. Що тут є складним? Те, що, скоріш за всього, людина приходить з певним життєвим багажом, який формувався протягом років, а можливо і десятиліть, і з спеціалістом ви намагаєтесь якось наблизитись до детального розуміння процесу, до того, як воно буде, що реально, що нереально. І ці очікування проговорюєте. Четвертий момент. Він займає зазвичай найбільше часу у першій зустрічі. Це обговорення складностей, з якими проблем, з якими клієнт прийшов. Зазвичай, якщо клієнту важко, психотерапевт допомагає, він задає питання, уточнюючі питання, контролює емоційний стан клієнта і допомагає йому втриматись в здорових таких рамках. І за допомогою цього є певний такий ефект полегшення, тому що людина це все своє життя зазвичай носила в собі, і тут є можливість відкрити, вербалізувати цей контейнер переживань, які, мабуть, мало кому відомі. Ну, зазвичай. І п'яте, що відбувається, це формування цілей терапії. Тому що кожен процес людина за чимось приходить, і важливо сформувати певний вектор, куди ми будемо рухатись в терапії, що ми будемо робити. Як ми будемо робити, це трошечки інше питання, це питання методів, технік, ми його чіпляти не будемо.
Але якось намічувати план, до чого ми рухаємося, до яких цілей, це важливо. І це особливо, вони можуть бути не статичними, вони можуть змінюватись в процесі терапії, можуть виходити багато нових якихось факторів, над якими ми не задумувались, але вони повинні бути. Якщо казати про психотерапію залежностей, то там є завжди такий певний план, його називають план зцілення, план лікування, план тверезості, який дуже-дуже важливий, щоб розуміти, сформувати певну покрокову систему, як і що потрібно робити. Дуже вам дякую. До зустрічі. Якщо у вас є в вашому колі спілкування люди, які хочуть звернутися до спеціаліста, психолога, психотерапевта, поділіться з ним цим відео, можливо, це їм допоможе зробити той вирішальний крок, щоб отримати кваліфіковану допомогу. Дякую, до зустрічі!